В них інші задачі в чоловіків, і, і, і вони більш орієнтовані на задоволення. Бо жінка е, орієнтована чекати, чекати вагітності, чекати народжування, бути навантаженим для чоловіка – це добре, бо від навантаження в чоловіків виробляється тестостерон. І для них це, ну, посилює їх, но послабшує жінок. В світі не існує добра та зла. В світі існує міра, міра. Бо, як кажуть медики, все є ліки, все є яди. Це гарна ревізія. І якщо жінка або чоловік не користувались один одним цілий рік,
Вітаю, друзі, вас на каналі «Життєвий компас». І напередодні Нового року ми вирішили поспілкуватися вже з добре відомим вам е, гештальт-терапевткою і психологинею Оленою Шиловою. А, Олена, я вас вітаю в нашому ефірі і пропоную ось за, коли до Нового року залишається буквально там декілька тижнів, поговорити про те, що краще залишити в минулому і не брати з собою в майбутнє. Давайте от спробуємо зрозуміти, і я розумію, що в наших доволі складних життєвих обставинах, в умовах війни, в умовах, коли українці, одесити розкидані по всьому світу, перше бажання наше – це, ну, мир. Я розумію, що всі ми мріємо позаду залишити цю війну, але, на жаль, це не від нас залежить. Тому давайте поговоримо про особисте життя, ну, тобто про людей, що саме ось я як жінка, мої діти, мій чоловік, мої друзі, і всі ми можемо залишити в минулому, щоб зробити своє життя, ну, трохи, можливо, щасливіше, трохи краще. Що скажете ви як фахівець?
з точки зору е, складової людини, досить важливо кожен рік е, підсумовувати, а в якому я зараз стані, хто я. Я ще дитина чи вже доросла? Я ще вчуся, навчаюсь, чи я вже маю якусь освіту і, може, мені треба кудись піти та працювати. Я працюю на тій роботі, яка ще досить притаманна і приносить мені задоволення, чи я вже, ну, трохи втомилася і в своєму житті хотіла б спробувати ще щось. Щоб люди трохи е, робили таку маленьку ревізію е, із своїх відчуттів, а вони ще в любові, чи це вже кінець кохання, їм ще подобається залишатись на самоті, чи може спробувати щось інше.
Або, може, цей шлюб вже як тягар, чи е, ще щось таке, чи навпаки, гарний шлюб. Ну,
Тобто це, знаєте, мені здається, що новий рік в цьому випадку, а, він є якоюсь вешкою такою, коли всі починають робити ось якісь саме висновки, хоча, а, нічого не заважає зробити їх за місяць до чи за місяць після. От, до речі, е, цікаво, а чому ми те-, таке робимо саме під но-, Новий рік? От, е, чому таке відбувається?
бо кінець року, знаєте, кінцевість, кінцевість, кінець року. Вже такого року не буде, вже не буде такого року. Якщо я не...
Ой, на щастя. <laughs> На щастя.
<laughs> Так, буде якийсь інший. І також кожен рік ми додаємо собі один рік нашого прожитого часу, часу, який сплинув від нас. Все. Ми стаємо трохи старшими, і ми е, тому й підбиваємо підсумки, бо щось змінюється для нас самих. Ми старіємо, <laughs> ми, а ми змінюємося з кожним роком, знаєте. Ненавмисно в інших країнах спитають, наскільки ти старий. Якраз ем, це питання, скільки тобі років, ми питаємо, а в інших країнах інакше. І е, люди часто біжать за бажаннями і ем, іноді гублять навіть свій вік, бо, знаєте, нам притаманно ще одна річ, ще одне хобі, ще одна дитина, ще одна робота, ще одна допомога родичу. І, знаєте, от буває так, що ми це робимо, не е, відмовляючись від чогось, що в нас вже є. А так не можна. Бо, знаєте, отут я скажу, що чоловікам значно простіше, ніж жінкам. Бо чоловік, якщо пішов з вами у магазин або щось зробив, він прийде додому і буде відпочивати. Причому він буде почесно відпочивати. Жінка буде робити за свій рахунок, за рахунок свого відпочинку. Вона не е, відсуне щось інше, щоб допомогти ще одному родичу. Вона зробить це за рахунок свого відпочинку або свого життя. І ми, е, і от Новий рік, він якраз дає можливість трошки подивитися, а що я можу у своєму житті ієрархично е, приблизити чи вже від, трохи від, відідвинути, відсторонити.
Тобто, е, тобто, можливо, в новому році не, е, не варто робити там саме так, не варто за власний рахунок, ну, не знаю, там утримувати чоловіка, утримувати всю родину, ну, тобто щось робити за рахунок себе. Ось, може, це таку самопожертву, може, тре-, треба залишити десь в минулому.
Оцю самопожертву якраз і треба залишати. От, е, і от наприкінці року гарно, щоб і жінки, і чоловіки, і люди різного віку замислювались от якраз про це. Зам-, бо іноді людині вже досить багато років, а вона все живе як в дитинстві, ще слухається якихось порад, якихось правил, які колись вона прийняла на віру, але вже сьогодні вони для неї давним-давно не працюють. І їх треба відкинути, і треба, ну, вигадати якісь свої правила для свого особистого життя.
Олена, а як зрозуміти, що ці правила не працюють і що, е, с-, що справа саме в них? Ось в цих, е, яких там установках, які давали нам, ну, наприклад, там мама чи бабуся, ось, е, ви знаєте, жін-, жінки притаманні більше говорити, ну, це ж я така там незграбна, не, <chuckles> якась там не, не така.
А якраз дуже зауважно і слушно. Бо, ем, знаєте, можна зрозуміти по тому, що у нас відсутнє задоволення. Ми живемо, а крім втоми нема нічого. Ми втомлені. Люди іноді так кажуть, я так втомилася, що мені вже нічого не треба. Вона біжить або він ще на якісь розвиткові курси, а на самому ділі одне бажання, щоб всі залишили в спокої. І як зрозуміти, е, треба навчитись довіряти собі. І от ви знаєте, знов-таки тут є відмінність, чоловіки частіше довіряють собі. Вони не чекають, вони не витрачають марно часу. Може, це пов'язано з тим, не може, а це пов'язано з тим, що в них інші задачі в чоловіків, і, і, і вони більш орієнтовані на задоволення. Бо жінка е, орієнтована чекати, чекати вагітності, чекати народжування, чекати, доки дитина виросте, чекати і робити щось за себе, робити за двох. І жінці досить складно, но буває критично зрозуміти, я чекаю, чи я вже втрачаю свій час. От і іноді це не треба навіть робити, бо
Тобто нема, нема сенсу чекати, поки, е, скажімо так, е, поки що хтось прийде і змінить твоє життя, треба його змінювати тут і зараз.
щось
Якщо ти від нього не отримуєш задоволення, якщо ти від своєї професії не отримуєш задоволення, від свого чоловіка, від свого оточення не отримуєш задоволення, то все геть?
Чи як?
То треба задатись питанням, а що є в цьому, що є, що живе, чи є щось живе, чи щось заважає мені бути з моїм чоловіком, чи щось заважає мені в моїх якихось бажаннях, що мені заважає, що є сміття. Але отут ви сказали попередню фразу, і частіше за все якраз це стосовно жінок. Жінка скоріше почне сумніватись в собі, ніж задасться питанням, що мені щось не подобається, або ще й скаже: ні, так не буде. Все, більше так зі мною не можна. Більше я того не хочу. Я змінюю щось в своєму житті. Жінка частіше буде сумніватися, буде розкачувати себе в невпевненості, буде шукати якихось авторитетів, які її будуть казати, що їй треба робити, бо вона сама боїться стати для себе авторитетною і сказати ні, щось може бути добрим для інших, але не підходить мені особисто.
Ну, дивіться, знаєте, е, коли ми виходимо з, ем, бажання, точніше, не бажання, а з відчуття «я хочу», ну, тобто це для жінки взагалі я вроде пе- притаманна, бо жінка, вона <laughs> саме з бажання складена, але, е, чи не є тут, ну, такий трохи інфантилізм, а, коли ми робимо як дитина, я хочу і нехай буде так. Тобто не враховуючи якісь обставини, ну, от.
Звісно, тут є трохи інфантилізму, так, він е, тут є, але тут є ще один момент, е, я б назвала його такий, знаєте, пожиттєвий мозговий конфлікт, який частіше якраз в жінках застряє в голові жінок. Це конфлікт між всемогутністю, я все подолаю, я все зможу, і все, що є складним, це виклик для мене долати, щоб доказувати усім, яка я краща. Або інша сторона того ж самого полюсу, ну, іншого полюсу того ж конфлікту. Це я без, безсильна, безвільна, так вже було, так всі жінки жили, і чому ж я, я не можу на це все вплинути? Ну, таке повне. Я чекаю когось, чоловіка або ще когось, щоб він мені допоміг. І частіше всього жінка не просить про, про допомогу. Якщо вона і просить, то у божества, а не в чоловіка, який дійсно може взяти щось на свої плечі, бо це різні задачі. Е, бути навантаженою для жінки, це вона може, але якою ціною, якою ціною життя? В тому самому сенсі бути навантаженим для чоловіка – це добре, бо від навантаження в чоловіків виробляється тестостерон. І для них це, ну, посилює їх, но послабшує жінок.
Тобто к-, чоловіку, а, працювати це корисно, а у жінки багато, <laughs> багато робити, багато брати на себе, а, це якраз, е, ну, може ск-, скорочує саме жіночість, так?
Так, це посилювати зайвий непотрібний їй тестостерон, і це робити з себе, не знаю, не знаю кого, якогось звіра, якогось загнаного і кругом спізнюючогося звіра.
Ну, лошадь, <laughs> коня. Так, тоді давайте, давайте спробуємо зрозуміти. А, ну, наприклад, я вирішила позбавитися, а, якогось, ну, скажімо так, зайвої роботи чи зайвого навантаження. А, ну, тобто я зрозуміла, що воно є, а, і, і далі. От що мені робити?
І може, я те, що я скажу, буде не зовсім так е, е, соціальним на слух, але е, е, відмовитись від трьох дитячих ілюзій. І це корисно усім, не тільки жінкам, а й чоловікам, усім. От крім дітей та молодих людей, які ще прагнуть до самого такого, не знаю, найкращого, бо в них ще досить багато того тяжіння зробити щось інакше, чим робили і наступні покоління.
Так, всім, кому за сорок присвячується. Так.
Я б навіть сказала всім, кому за тридцять.
За тридцять. За тридцять, так.
Так, так,
Що робимо першого січня?
так. Але від цього дуже складно відмовитися. Перша ілюзія, яка є, це ілюзія про безсмертя, навіть про власне. Бо коли ми сидимо та чекаємо щастя, ну, щастя не прийде само. Треба досить багато працювати, щоб бути щасливим. А от бути якимось іншим, для цього нічого не треба, не потреба, не треба робити. Воно вже буде. Як і смерть, яка прийде сама. До неї не треба бігти. Вона нікуди не дінеться. І це перша ілюзія. Люди живуть, ніби їм буде ще і двадцять п'ятий, і двадцять шостий, і там п'ятдесятий, і ще дев'яностий рік, ніби ще там хтось ще додасть.
Декілька життів там, можна, да, щоб Так, підіймаємо дупу, йдемо самі за щастям.
Друге,
Починаємо його робити. Так.
прислухаємось до себе, не так, ми прислухаємось до себе. І тут важливо розуміти, що коли ми були дітьми, то до нас прислухалися батьки, і дуже багато справ робили батьки, і дуже гострих кутів е, згладжували батьки. І е, якраз м, батьки наші е, трохи усвідомлювали наші можливості, наші обмеження і якось ре, ре, регулювали нас і те, куди нас супроводжували. І, знаєте, досить ем, мені буває е, болісно, коли жінка робить, наприклад, це е, по відношенню до дітей, до чоловіка, до батьків, до друзів, до котів, до собак, до попугаїв, до черепах, до рибок, і не робить це відносно до себе. Оце дуже странно. Вона е, має ілюзію безсмертя, всемогутності або в худшому випадку безсилля. Ніби повинен хтось дати щастя, хтось дати радість. Так не буває.
Так, це був перше, це була перша ілюзія.
Друге.
Ілюзія того, що ми, що життя буде тривати безкінечно, чи можна його прожити якось, е, буде по-іншому, але так не буває, і треба жити тут і зараз. Ілюзія номер два.
Ілюзія номер два – то ілюзія справедливості. Добро перемагає зло. Але то досить дитяча ілюзія. В світі не існує добра та зла. В світі існує міра. Міра. Бо, як кажуть медики, все є ліки, все є яди. Не буває одного чи іншого. Можна задушити дитину любов'ю. Можна е- дати дитині відчуття, залишаючи їй багато простору е- та самостійності, можна дати відчуття м- ненужності.
Мгм.
Е- і от де тут добро, де зло? В мірі.
Так, золота середина потрібна.
Не, не, був, не буває справедливості, є справедливість кожного, бо в кожного є своя якась обставина, і кожна людина діє в рамках своїх обставин. Недаром кажуть, що точка зору змінюється від місця сидіння. Коли людина потрапляє на інше місце, вона змінює щось. От бачите, змінити, викинути те, що не працює, ту рамку, то правило, яке було добре для того часу, але погане для цього. І третя ілюзія е, простоти устрою світу. Ніби світ просто е, зроблений. Я зроблю цей шаг, а він мені тоді зробить цей. Я зроблю так, а тоді вона чи він зробить так. Це так не буває. Буває е, вплив різних обставин. Світ не такий простий. І не можна взяти, вистроїти якусь логіку і здійснити. Так не буває. Ми це бачимо навіть на е, організації якогось вечора. Ми плануємо одне, ми плануємо якось по-своєму, а життя завжди вносить корективи. Хтось не прийшов, хтось прийшов, кого ми не чекали, якесь блюдо е, ми зробили, а якесь не зробили, якесь забули подати на стіл. Ну, нема того. Нема тої простоти. От якщо цього позбутися та виконати ці це дитячі ілюзії, від яких травмуються всі. І самі глибинні травми із цих трьох ілюзій.
Ну, знаєте, мені здається, що всі ці ілюзії е, нам в дитинстві передають через казки. Ну, до речі, казки всі про те, що е, зло, там, добро перемагає зло, е, чи щось таке. А, і коли ми їх позбавляємося, ми просто стаємо дорослі. Ну, світ дорослих якийсь виглядає таким нещасливим. Бо в сказках завжди хеппі-енд, а чи може, коли ми позбавимося ілюзій, е, от відчути цей хеппі-енд? Чи навпаки?
А я, а я вам ска-, а я вам скажу, у казках теж є, е, йде якийсь там добрий молодець за чимось, і він йде за чимось, е, конкретним. А по дорозі він зустрічає одне, інше, друге, третє, четверте, десяте, ще якесь.
Випробування проходить. Обряд ініціації. Це нормально.
Де ж, де ж воно? От з-, бачите, вплив світу. І тут нам показують у всіх казках якраз вплив світу, що треба залишити пріоритет, до якого ми прагнемо, і тоді можна долати. Пріоритет, але ж треба вистроїти пріоритет. Що для мене пріоритетне? Е, відносини з цим чоловіком або з цією жінкою, або щоб, е, не знаю, вона подавала мені чай, або він тільки у цьому стаканчику. От що? Пріоритет. Ну, е, бо інше не може бути. Е,
Олена, а кохання – це також ілюзія?
е, кохання – це велика праця. Нема більш тяж-, тяжкої роботи, ніж робота над стосунками. Це сама тяжка праця. Це, е, кожен день, е, робити щось для кохання, для кохання, для любові. Бо якщо, е,
Для кохання чи для коханого, коханої людини? Ось чому я.
для кохання, для кохання. Бо знаєте, що є, е, е, ну, в клятві, м, молодих, там є, е, не залишати один одного, але та, а знаєте, в чому сенс не залишати один одного? Це кожна людина повинна піклуватись про те, щоб я мала сили, е, від-, відкликнутися на твоє кохання, коли тобі треба. А якщо в мене нема сили, е,
Тобто з мене нема сенсу.
навіть на-, для життя с-, свого, то й на яке кохання я можу відреагувати?
А давайте тоді повернемося до початку нашої розмови про те, чого треба позбавитися. Ну, ми вже сказали, оцих дитячих ілюзій, навантаження, яке ми тягнемо. А знаєте, є ще у багатьох народів Ще, ще таке, ну, я не знаю, традиція позбавлятися зайвих речей. І, до речі, психологи говорять, якщо хочеш, там, щоб до, до тебе прийшло щось нове, по-перше, ну, розчисти як мінімум власну шафу. Тобто позбався ось якихось старих речей. Це працює чи ні?
Це працює, це працює, ми про, про це з вами якраз казали. Я не можу взяти...
Я про речі, про там плаття, су-, сукні, там, щось таке.
Я... І, і це, це працює, бо, ну, таким чином, ну дивіться, ми, ми, занос, ми можемо залишати все сміття назавжди в своїй хаті. Ми в хату свою заносимо тільки самі кращі речі. Коли ми йдемо в світ, ми вибираємо. І це е, ніхто не може е, спростувати. Ми вибираємо і приносимо саме краще.
Так, так ти цього краще стає багато, бо воно складається, складається.
Але через, через час, е, ну, якщо не виносити, не ранжувати, не викидати, не змінювати, ми опинимось на смітнику.
Мгм.
Ну, щось е, заносимо саме краще, потім його позбуваємось. Все змінюється, все змінюється. І те, що було добрим в один час, нам вже не потрібно. А ми володіємо тільки тим, що є зараз от в нашому обіході. Все інше, не дарма кажуть, те, чим ви не користувались два роки, віддайте або викиньте.
Тобто ревізію треба робити постійно, і новий рік – це дуже такий, а, гарний привід це, це зробити.
Це, це гарна ревізія. І якщо жінка або чоловік не користувались один одним цілий рік,
Тобто це стосується не тільки суконь, а й стосунків.
то вже, мабуть, в їх житті є щось інше головне.
З чого почати новий рік для того, щоб він став все ж таки краще, ніж попередній?
Я б сказала, знов-таки, з маленьких речей, із смаколиків. Не дарма ми готуємо багато смаколиків, вогників, мерехтіння, чогось блискучого, бо це якраз все те, що трошки піднімає наш дух. Навіть тяжкі випадки депресії можна трохи полегшувати за рахунок вкусових
Шоколадку з'їсти.
відчуттів. Відчуттів. Ну, то вже що кому е, ближче.
<laughs>
І е, не дарма ми на кожний новий рік щось таке готуємо смачненьке, щось таке, що нас тішить. І я думаю, якщо першого січня буде те, що вам по силам і вас тішить, і тішить вашу родину, то це великий заряд на те, щоб потім вийти в світ, в обставини і долати.
З новими силами в новий рік.